Натуральний живчик. Напій помірно солодкий, вітамінний і дуже корисний. Готую. На відро порізаних яблук можна додавати ще груші, кизил, ожину, м'яту. Все, що вам подобається. Помила і порізала тоненько. Зернятко не викидала. Залила окропом п'ятнадцять літрів. Залишила приблизно на одну добу. За цей час двічі перемішувала. Відцідила через сито і марлю. Яблука викинула. Переміряла, об'єм знову п'ятнадцять літрів. Ставлю на вогонь, додаю сімсот п'ятдесят грамів цукру, лимонну кислоту одну повну чайну ложку, збираю піну. Коли закипить, прокип'ячую дві хвилини, розливаю по стерилізованих банках, закручую, перевертаю. Це просто і дуже смачно. Всім гарного настрою, а дрібні деталі в описі. Всім смачного!